Вони побиті так.
Отака червона, як накипь, це ознака того, що тут було криваве жертвоприношення. Так кров, залізо, яке в крові, так от проступає завжди. Тобто тут насправді молилися тільки не тим богам, не богам любві. Хоча вони вважали, що вони звертаються і приносять пожертви Бурхану і його братам, трьом богам. Потрапляли точно в дзеркальний простір до темненьких, наоборот. Значить, наша задачка зараз очистити це місце, перше. Друга задачка – створити отут чашу єдиного Отця Матері. Для цього заводимо сюди одночасно енергію сонця і енергію місяця. Потім райдужними мостами поєднуємо із таким самим островком на озері Синевир в Карпатах. Зрозуміли? І таким чином врівноважимо ситуацію. Тобто, тому що люди сюди приходять, ну, з чистими намірами, там, почерпнуть щось від любові, насправді з них просто скачується цей потенціал, чистий, світлий, ну як клеймо ставиться таке. Зрозуміло, так? Да?
Де Віка? Віка, налаштуйся на зв'язок з нерпами, з духами. Ми зараз будемо відправляти ці душі, яких тут тисячами глушили десятки років. Треба їх відправити, щоб через цю долину, через цю благодать вони побачили свій шлях. Да, свій, на свою історичну родину.
Dziękuję bardzo.
Коля восполнит пробелы в нашем круге.
Це так гармонічно устраивает.
При такому, да, загальному стоні дівчат.
Да, при такому
Якому стані?
Можно такой маленький спутник еще сделать.
Ні.
Кристаллик.
Значить, народ, мене чуєте, да? Дивіться, в чому діло? Діло в тому, що ми перейшли в четвертий вимір. Характеристикою, новою характеристикою четвертого виміру, фактором, так би мовити, який визначає, що ми там знаходимося, є в тому числі час. Час стає такою субстанцією постійною, да, тепер. От. А він продовжує у нас на землі, і не тільки у нас на землі, рухатися з різною якби швидкістю. А час треба зробити такою ж рікою, як він існує в омніверсумі. Зрозуміло? Що треба зробити? Я поки що не придумав як.
Ну, по кругу запустити його, чи так, як?
Ні, подумайте.
В тороїді, може, так от постійно.
Подумайте про це і зараз разом з вами і сотворимо цей плин часу четвертого виміру, щоб він відповідав реаліям четвертого виміру.
Это как вот в той медитации, да, там спостерігача заходим в реку.
Тут получается, что на тонком плане показывают, я еще шла и не могла разобраться. Выходит вот как от Байкала течет энергия, и она идет так горизонтально, да? Потом выходит вот такой обрыв, ну вот как водопад. И эта река, вот, ну вот по водопаду, вся эта энергия стекает сюда, и тут просто огромнейшее-огромнейшее озеро, вот эта энергия красивая. Может быть, запустить ее в спираль по, ну вот эта вот спираль вечности, туда ее.
Віктор Федорович, я місяць назад от думав над цим, дуже, дуже мені. У мене був такий образ, що от як сфера, а всередині сфери спіраль, яка отак от піднімає, стікається по сфері і знову затікає в сферу. Ну, от такий образ часу.
Піднімається по сфері, із центру, розтікається, і знизу знову затікає.
Із центру, от, розтікається, да.
Класс.
Хорошо, хорошо.
Тороїд опять же. Ну, я теж про тороїд, таки думав, що я запустити всередині так.
Хорошо. Так, це час у нашому всесвіті. А як тепер його узгодити із... А так, от війти в цю ріку.
Або запустити ще один тороїд через всі всесвіт, через всі тороїди.
Это так же, как у людей вот эта вот настройка система, два кольца.
Ну ти ж про неї говорить Максим.
Ну, так у каждого человека, так она у планеты, так и у универсума.
Просто розширити цей тороїд, цю сферу, да? Щоб вона розлилося на ці.
Как мы сердца соединяли всех абсолютов и универсума, так же и это всех человечества.
Мені ще показують, що зовнішнє коло — це минуле, середнє — це теперішнє, якби, ну, по логіці, якщо так взяти, да?
Угу.
Минуле строїть теперішнє, теперішнє майбутнє. Тобто зовнішнє коло має передати цю енергію, якби, оцьому внутрішньому, тобто прошле передає теперішньому, а теперішнє майбутньому. І в майбутньому цю спіраль, как мосточек, наче.
Тобто сварга майбутнє.
Да, и вот оттуда
Хорошая идея, молодцы. Ну, ребята. Я й назад согласен перший йти.
Назад тоже такие дела.
Мастерство не пропьешь.
А то утішає сразу, ти вже пожив, да? Іди там.
Пару слов на будущее потомков.
Да. Молодці. Головне, творчо підходять до справи, це добре. Тільки потім Саші будете об'яснятися, що я перший пішов. Вона всіх жабою зробить, так що не переживайте.
Аня, помнишь карму школы?
Так, зараз. Хто у нас із майбутнього? Гості з будущого.
Макс.
Розказую, ми з вами знаходимося на древньому святилищі.
Несколько мов.
Та ж сама трійця, три камені. Бачите, отам за спиною Альони великий один камінь, ось другий великий, і на третьому я сижу. Той камінь
Я думаю, чому так?
має заряд плюс, мінус, оцей плюс, а тут ноль. Ті ж самі три камені ще ось внутрішній простір святилища. Живить це святилище піраміда, яка знаходиться ось тут, на вершині цієї гори. Оскільки тут відбувався основний промисел, тобто тут от по 6 тисяч цих голів забивали молодих самок минулорічних, то душами цих нещасних тваринок обвішана ця пірамідка і заблокована. І таким чином це святилище, яке було створено для того, щоб керувати водами всієї планети, це зразкові води, називається Божа роса, води Байкалу. Вони повинні бути такі води по всій планеті, такої чистоти, такого рівня вібрацій і такої структури. Цього не трапилося із-за того, що тут от просто-напросто були два колгоспи з нерпами. Ну, як би случайно, випадково. Значить, зараз ми будемо тут робити три речі. Перше, запустимо цю систему, очистимо цю пірамідку. І тому нас потягло саме до цього острова. Не там, де нерпу можна сфотографувати з відстані метр, а сюди. Очистимо цю пірамідку, запустимо цю систему очищення вод всієї планети. Друге, що ми зробимо, через оці ворота між цими островами і цим великим островом, напрямок в тому напрямку знаходиться велика ведмедиця і Північна зірка, полярна зірка. Це ворота раю, наскільки ви пам'ятаєте, да? Ківш Великої Ведмедиці, остання зірочка верхня. І 5 відстані цього ковша буде полярна зірка. Між оцими двома точками проходить потік фіолетової трансмутуючої енергії. Ми спустимо оцей потік на Байкал і через Байкал на всі води планети. Зрозуміло, да? А що я казав третє? Достатньо і двох. Ось таким чином.
Я так розумію, що ми включимо піраміду, да? Потім треба включити на пульті кнопку комусь.
Ну, це ж і буде кнопка, коли ми запустимо цю матрицю. Ми тут що ми створюємо? Матрицю. Матриця готова, вон вона.
Ну, так треба дати старт, щоб воно пішло по всій планеті.
Байкал. Дамо.
От, і після того зробимо ці ворота. І буде три.
Да, хорошо. Чудово. Ось в такому місці, бачите, ми опинились з вами випадково.
Ну, треба руку положити. Руку положити треба.
Куда?
Ну,
Значить, після того, як ми тут відпрацюємо, це нульова точка. Ось між цими трьома камнями нульова точка. Що це означає? Що тут немає зовнішнього впливу ніякої енергії, ні позитивної, ні негативної. Будь-яка мислеформа, яку ви тут створюєте, відразу потрапляє в світ архетипів, тобто вона стає відразу програмою. Значить, вівтар не прибирать, просто посидите на одному з цих трьох каменів байдуже і подумайте щось про вічне для себе. І ця мислеформа без, так би мовити, поправок, без всякого зовнішнього впливу відразу потрапляє в світ архетипів, де вона стає законом для проявленого світу. Зрозуміло. Ну, подбайте й про себе. Не дивлячись на те, що ви стаєте кристалічними. Ще ж на землі живемо, значить, є чим перейматися.
кристалічний Мерседес нікому не помішає.
<laughs> Добре. Дякую за увагу. Всі прийшли.
Так.
Да.
Всі точно?
Да.
Останній десант тут, да?
Да.
Хорошо, поїхали.
Я думаю, що всі символи зрозуміли. Зломаний хрест, спалена вершина і купа мух. Це минуле. Це те, що називається перевернуте дерево життя, яке віджило свій час. Ось тут нам треба висадити пряме дерево життя, те, яке має перспективу. Для того, щоб створити дерево роду шостий раз. Роз'єднати дуальність, щоб все, що було подвійним, залишилось там, а тут виростало нове дерево життя шостий раз. Зрозуміло? Без дуальності, в четвертому вимірі. Через це ось нам і створили ці дві гори і хрест там зламали. Хай кричать, хай моляться. Вони моляться на минуле. Щось не бачу радості на лицях. Ви в майбутньому.
Мы прониклись ответственностью момента.
А, хорошо. Хорошо.